Спина вже чухається, лопата виблискує на сонці, а сусіди загадково перешіптуються: вже час чи ще ні? Вересень – ключовий місяць для картопляних жнив, але як зрозуміти, що настав саме той ідеальний день? Якщо викопати зарано, бульби не встигнуть дозріти і погано зберігатимуться, надто пізно, і вже дощі чи заморозки зіпсують весь врожай. Сьогодні ми не гадатимемо на кавовій гущі. Ми розберемо три залізобетонні сигнали, які подає вам сама картопля. Після цього відео ви дивитиметесь на свій город зовсім іншими очима і точно знатимете, коли настав час копати прямо зараз. Усе літо ви тяжко працювали, садили, підгортали, боролися з колорадським жуком і чекали. Картопля тим часом старанно працювала під землею, накопичуючи крохмаль та нарощуючи масу. Уся ця праця зводиться до одного вирішального моменту – збирання врожаю, і помилка тут може коштувати вам більшої частини запасів на зиму. Тому давайте відкладемо лопату на кілька хвилин і навчимося читати знаки, які посилає нам наша майбутня вечеря. Отже, переходимо до головного. Перший і найочевидніший сигнал, на який звертають увагу абсолютно всі городники, це стан бадилля. Але саме тут криється перша пастка для новачка. Побачили кілька пожовклих нижніх листочків і думаєте: ага, час, стоп! Не поспішайте хапатися за лопату. Якщо основна маса бадилля ще зелена, міцна і стоїть сторчма, це означає, що картопля ще активно росте. Бульби під землею в цей момент схожі на підлітків, вони набирають розмір і вагу. Якщо викопати їх зараз, вони будуть дрібними та водянистими. Справжній правильний сигнал – це коли бадилля починає масово жовтіти, сохнути і, що найважливіше, полягати, тобто буквально лягати на землю. Стебла стають крихкими, а листя шарудить, як осіннє листя під ногами. Це означає, що рослина отримала сигнал про завершення свого життєвого циклу. Вона перестає витрачати сили на підтримку зелені і перенаправляє всі накопичені поживні речовини, весь крохмаль, усі соки вниз, у бульби. Саме в останні тижні картопля формує свій остаточний смак і розмір. А ось і хитрість від досвідчених агрономів. Щоб прискорити цей процес і додатково захистити врожай, бадилля можна скосити за 7-10 днів до передбачуваного викопування. Залиште невеликі пеньки, сантиметрів 10-15. Цей прийом не тільки змусить бульби швидше дозріти, а й зміцнить їхню шкірку. А ще це чудова профілактика фітофтори. Хвороба не зможе перейти з хворих листків на бульби, якщо цих листків просто не буде.
Отже, з бадиллям розібралися. Це наш перший візуальний сигнал, але навіть якщо бадилля повністю висохло, не поспішайте скликати всіх родичів на картопляні вихідні. Це лише половина справи. Тепер нам потрібен другий, значно точніший сигнал, яким багато хто, на жаль, нехтує. Це перевірка шкірки на зрілість. Як це зробити? Дуже просто. Зробіть пробний підкоп. Не потрібно перекопувати всю грядку. Виберіть один, найбільш типовий кущ і обережно викопайте його. Тепер візьміть до рук найбільшу картоплину з цього куща, очистіть її від землі та проведіть простий тест. Зі значним зусиллям потріть бульбу великим пальцем. Що ж відбувається? Якщо шкірка легко зсувається, зморщується і здирається, оголюючи ніжний м'якуш, як на молодій картоплі, яку ми так любимо у липні, це вірна ознака, що копати ще рано. Така картопля не зберігатиметься. Дайте їй ще хоча б тиждень, а краще днів 10, щоб одягнутися як слід. Дозріла, готова до зимівлі картопля має щільну міцну шкірку. Коли ви тертимете її пальцем, вона залишиться на місці, вона не пошкодиться. Чому це так важливо? Уявіть, що шкірка – це справжня броня картоплі. Саме вона захищає її від механічних пошкоджень під час копання та транспортування, а головне – від проникнення бактерій та грибків, які спричиняють гниття в погребі. Отже, запам'ятали, висохле бадилля – це запрошення, а міцна шкірка – це підтвердження. Та є ще й третій сигнал, про який не варто забувати – це календар та погода. Навіть якщо бадилля полягло, а шкірка зміцніла, варто зазирнути у свої дачні записи та в прогноз погоди. По-перше, згадайте, який сорт картоплі ви садили. Кожен сорт має свій термін дозрівання. Раннім сортам, таким як Жуковський або там Red Scarlet, достатньо 60-70 днів з моменту посадки. А ось пізні сорти, призначені для тривалого зимового зберігання, можуть залишатися в ґрунті всі 100, а то й 120 днів. Тепер дивимося на небо і в телефон. Ваш головний ворог на цьому етапі – затяжні дощі. Копати в сирій, розмоклій землі – це, по-перше, важко і брудно. А по-друге, і це найголовніше, мокра картопля дуже погано зберігається. Налиплий бруд створює ідеальне середовище для розвитку гнилі у погребі. Інша небезпека, особливо актуальна для північних регіонів, це заморозки. Якщо ґрунт встигне промерзнути, бульби підмерзнуть також. Вони стануть солодкуватими на смак і будуть абсолютно непридатними для зберігання. Тому ідеальний момент – це впіймати сухий, Погожий день після того, як перші два сигнали – бадилля та шкірка – дали вам зелене світло. Едирф. Чимало городників з року в рік припускаються тієї ж самої помилки. Вони орієнтуються лише на один із цих сигналів. Наприклад, побачили сухе бадилля і одразу ж кинулися копати, зовсім не звернувши уваги на погоду чи стан шкірки. У результаті, викопавши врожай під дощем, вони прирікають його на гниття. Або навпаки, за календарем, здавалося б, час. Але бадилля ще зелене, а це означає, що картопля могла б ще набрати маси. Справжній професійний підхід – це комплексна оцінка. Ви маєте стати справжнім детективом для свого городу. Усі три сигнали – сухе бадилля, міцна шкірка та сприятлива погода – повинні збігтися, як три зелені сигнали світлофора поспіль. Це ваш 100% дозвільний сигнал до початку збирання врожаю. Лише коли всі три чинники зійдуться воєдино, ви можете бути впевнені, що ваш урожай буде максимальним за вагою, смачним і, найголовніше, пролежить у погребі аж до самої весни, не завдаючи вам жодних клопотів. А тепер найголовніший момент, що відрізняє досвідченого городника від новачка. Що ж робити, якщо бадилля вже полягло, а прогноз погоди обіцяє тиждень дощів, причому вже з завтрашнього дня? Або ж навпаки, погода ідеальна, а шкірка ще тонка. Саме тут і криється головний секрет. Пріоритет завжди за збереженням врожаю. Якщо стоїть вибір між трохи недозрілими, але сухими бульбами та ідеально дозрілими, але викопаними з грязюки, завжди обирайте перше. Таку картоплю потрібно буде ретельніше просушити і з'їсти в першу чергу, але ви її хоча б врятуєте. А от урожай, зібраний у дощову погоду, з великою імовірністю почне гнити вже за місяць. Запам'ятайте, краще викопати на тиждень раніше в суху погоду, ніж на день пізніше, але під проливним дощем. Це просте правило врятує вам не один мішок картоплі. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Три ключі до ідеального врожаю картоплі у вересні – це засохле і полягле бадилля, міцна шкірка, що не здирається, та сприятливий сухий прогноз погоди. Не ігноруйте жодного з цих сигналів, і ваш льох буде повний добірної картоплі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, наші поради були для вас корисними. Якщо це так, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дачні хитрощі. А в коментарях напишіть, за якими ознаками ви визначаєте, що вже час копати картоплю. Можливо, у вас є свої сімейні секрети. Давайте обговоримо.